Минулі вихідні для рятувальників Покровського району видалися досить неспокійними.
двадцятого серпня надійшло повідомлення о шістнадцятій двадцять вісім про те, що в місті Покровськ по вулиці Кошового сталося займання автомобіля ВАЗ двадцять один дванадцять. На гасіння пожежі залучалися рятувальники п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини на двох автоцистернах та шість чоловік особового складу. Пожежу було ліквідовано о шістнадцятій годині сорок чотири хвилини. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано.
А вже наступного дня під час руху загорівся автомобіль в селищі Троянда. Обійшлося без жертв. Того ж дня о шістнадцятій тридцять два надійшло повідомлення про загорання сухої трави у місті Родинське.
На гасіння пожежі залучалися вже рятувальники міста Родинського вісімдесят третьої Д П Р Ч. На одній автоцистерні п'ять чоловік особового складу. Внаслідок пожежі знищено п'ять гектарів сухої трави.
двадцять другого серпня о десятій двадцять три надійшло повідомлення про загорання будинку барачного типу в місті Покровськ по вулиці Грушевського.
На гасіння пожежі залучалися рятувальники п'ятдесят першої та вісімдесят третьої державної пожежно-рятувальної частин. Залучалася техніка дві автоцистерни, одна автодрабина та сімнадцять чоловік особового складу.
Пожеж на території нашої громади та району через обстріли не було. Всі пожежі сталися через людську недбалість. На щастя, загиблих та травмованих немає.
Хотілося б звернутися до громадян. На території області наразі повишений рівень пожежної небезпеки. Ми спостерігаємо сильний вітер. Це все сприяє швидкому розповсюдженню горіння, тому будьте обережні, не розводьте багаття.
Де Ес Ен Ес вкотре нагадує, що потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки. Бережіть себе та своїх близьких.